Українець Карен Чухаджян повернувся в ринг з перемоги над міцним латиносом і закрив поразку найсильнішому бійцю дивізіону Джарону Еннісу. До вашої уваги огляд бою Чухаджяна з аргентинцем Аялою, а також титульні перспективи Карена. Поїхали! Вчора в німецькому місті Росток відбувся камбек українця Карена Чухаджяна. Ще на початку весни його тренер В'ячеслав Сєнченко оголосив, що повернення Чухаджяна відбудеться 10 травня і на кону, скоріш за все, буде титул. Звісно, шансів на те, що після поразки лідеру напівсередньої ваги Джарону Еннісу він вже в першому поєдинку буде знову претендувати на один з основних поясів, були мізерні. А незадовго до дати стало відомо, що Чухаджян розіграє з аргентинцем Крістіаном Хав'єром Аялою титул інтернаціонального чемпіона WBO в вельтервейті. Що це означає, розкажу трохи пізніше, а зараз коротко про бій. Аяла – той типаж боксерів, яких в Латинській Америці вагон та маленький візок. Він всі свої бої провів на батьківщині, вигравав регіональні титули, але його справжній рівень лишався під питанням до моменту, поки його не вивезуть в іншу країну на бій з кимось притомним. Ось для Аяли таким випробуванням став бій з Чухаджяном. Якщо коротко, то він непогано себе проявив, напевно, заслужив ще один вояж на чужину, але шансів проти Карена в нього не було. Карен був розумнішим за суперника, який намагався нав'язати силовий бокс. Коли треба було, він в'язав його на ближній, але частіше уникав прямолінійних дій латиноса за рахунок футворку. Бій був розрахований на 10 раундів, і не дивлячись, що у обох боксерів були хороші попадання, на можливе дострокове завершення не було навіть натяку. Аяла хоробро йшов вперед, але різниця в рівнях була колосальною, і Чухаджян впевнено забирав раунд за раундом. Як результат, розгромне одноголосне рішення двічі 99-91 і 99-92 на користь українця. Нагадаю, що востаннє Чухаджян виходив в ринг в листопаді минулого року, коли провів реванш з безсумнівним лідером напівсередньої ваги чемпіоном IBF Джароном Еннісом. Тоді Карен добре себе проявив, але програв по ділу. Те, що на кону цього бою був другорядний титул по версії WBO, свідчить про те, що Чухаджян планує рухатись саме по цій лінії. А там повноправним чемпіоном є американець Брайан Норман. Правда, погана новина для українця в тому, що Норман свої чемпіонські зобов'язання виконає вже в червні, проведе бій проти обов'язкового претендента з Японії Дзіна Сасакі. Друга погана новина для Карена в тому, що після цього в дивізіоні намічається уніфікація. Нормана сватають суперники нинішнього короля вельтервейту Джарона Енніса. Так що є вірогідність, що спортивна доріжка знову виведе Карена на Енніса, але третього бою точно не буде. Так що найліпший титульний сценарій українця полягає в тому, щоб Енніс нарешті перестав мучити себе з гонкою ваги і перебрався в першу середню вагу, лишивши свої титули вакантними. Як би там не було, тандем Сенченко-Чухаджян знову проявив себе чудово. До речі, нинішній тренер Карена і сам був не промах. Рекомендую подивитись випуск, присвячений двом найголовнішим боям в кар'єрі В'ячеслава Сенченка. Посилання у підказці вгорі. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!